Всім привіт! Сьогодні ми розповім про те, як можна отримати абсолютно безкоштовно N F T, просто зіграючи в ігру. Відразу розпочинаємо. У сендбоксі з'явився новий івент, бачите, ось така його назва, і виходить, що тут потрібно просто пройти буквально вісім квестів, так, ось на одній карті. І відповідно ви за це можете отримати шанс, бачите, що тут можна отримати скільки, е, получається чотириста N F T, так будуть розігруватись, бачите, там сто N F T Basketball Armor, так, там сто N F T Mister Basketball Hat, ну і таке інше. І як я зрозумів, то учасники цього квесту, ну точніше, хто його виконає, так, матиме шанс отримати або одну, або там більше цих N F T. Так, вони там навряд чи будуть багато коштувати, тобто їх навіть буде невигідно клеймити, так, але я просто, в принципі, пройду цю карту, ну адже хочеться, давно вже не грав в цю гру. І також, хто там пам'ятає, в якомусь там відео був знімав, що просто так мені були прийшли пару токенів Sand, тобто я навіть не знав за що, там один за івент, так можливо, там і то за нього вже приходили нагороди, а друга я навіть не знав за що. І, в принципі, є якийсь шанс, що, що якщо це пройти відповідно цей івент, то можливо за це також там N F T прийдуть, можливо там ще пізніше ще токени Sand, тобто просто як бонусом. Можливо буде, тобто, але це не точно. Тобто тут дивіться просто, хочете проходьте, хочете ні. І відповідно тут по часу скільки, ну проходиться вона хвилин десять-п'ятнадцять. Я навіть залишу під, в описі під відео так інструкцію на цю, за відео, яким я проходив, відповідно, цю карту, тобто просто переходите там, відповідно, і ви дуже легко її пройдете. А і також дедлайн чотирнадцятого вересня. Ну і також нагадаю, що якщо раптом хто не шарив в цій грі, так нічого не знає, то я був знімав прям детальну інструкцію по ній, зараз знайду десь. Так, ось вона, ось ця інструкція, також посилання на неї буде в описі під відео. Якщо раптом ви не знаєте, то подивіться, тут все зрозуміло буде. Ну і на цьому все, таке коротке відео вийшло, дякую вам за перегляд і побачимось з вами у наступному відео.